Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Тернопіль, де налагоджують індивідуальне теплопостачання шкіл та садочків.
Тернопіль готується до опалювального сезону. Тут мають модернізувати систему теплопостачання в освітніх закладах, встановити індивідуальні теплові пункти.
Він нам дасть можливість самим регулювати подачу тепла відповідно у холодні або дуже холодні дні, зими, осені. І коли відповідно є тепліші дні, ми це зможемо регулювати і зменшувати це подачу гарячої води у систему опалення школи.
Щомісяця школа витрачає на опалення близько 100 тисяч гривень, але стільки тепла не потрібно під час зимових канікул та карантину, що іноді буває двічі на рік. У загальноосвітніх закладах рахують, заощадити можна близько чверті коштів.
Ми плануємо оформити лізинг на дане обладнання і забезпечити проплату лізингових платежів виключно за рахунок різниці, яка буде отримана в результаті економії. А подальші роки, після того, як лізинг буде закритий, погашений, після того ми плануємо зекономлені кошти витрачати на термомодернізацію.
Це спосіб зекономити, заробити ж, тобто збільшити надходження до міського бюджету, тернопільська влада планує за рахунок туризму. У самому центрі міста ставок площею 300 гектарів. Тут у 1987 році проходив чемпіонат світу з водномоторного спорту. У серпні цього року престижні змагання знову в місті. На європейську першість з'їхались понад 60 учасників з 8 країн.
Україна сьогодні унікальна територія, оскільки через відсутність візового режиму тут можуть спокійно зустрітися і команди Євросоюзу, і команди Росії, які є старими давніми суперниками в водномоторному спорті.
Міжнародний водномоторний союз сертифікував трасу на Тернопільському ставі на 5 років.
Наступного року ми готуємося до того, що тут буде відбуватися чемпіонат світу. Ми готуємося до того, що кількість класів, в яких буде проводитись змагання, буде розширюватись. Ми говоримо про те, що кількість команд буде збільшуватись, географія представництва спортсменів буде також зростати.
А це більше туристів, розвиток готельного, ресторанного бізнесу, поліграфії та виробництва сувенірів.
І у продовження теми поговоримо з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Зараз Україна готується до початку опалювального сезону, проте ситуація не зовсім проста, оскільки до кінця не зрозуміло, якою буде ціна на газ. Відповідно, важко сформувати ціну тарифа для житлово-комунальних послуг. В такій ситуації перебуває і ваше місто. А як місто готується в таких обставинах до зими?
Ну, на жаль, сьогодні потрібно говорити про те, що Міські бюджети сьогодні стають заручниками тих не зовсім вигідних міжурядових газових угод, які є. Наслідком цього є перше підвищення ціни на газ, яке відбулося навесні. Зараз 1 липня було чергове підвищення на 18% ціни на газ, ціни на електроенергію. З 1 вересня є заява керівника Кабінету міністрів про те, що буде підвищення ціни, підвищення заробітної плати працівникам бюджетної сфери, а все це впливає на формування собівартості тарифу, на собівартість наданих послуг. І при цьому всьому, коли говориться про економічний ріст в державі, завдяки якому відбувається ріст заробітної плати, ніхто чомусь не говорить про компенсацію сторони держави цих додаткових витрат. Всі ці витрати на даний час лягають поки що на плечі органів місцевого самоврядування, відповідно на міський бюджет. Незважаючи на це, ми сьогодні можемо констатувати, що житлово-комунальне господарство міста Тернополя готове до початку зимового сезону. Всі котельні пройшли перевірку протягом 10 днів серпня, в тестовому режимі всі відпрацювали. Зараз відбувається закінчення паспортизації всіх житлового фонду. Цього року в Тернополі вперше ми переводимо на цей опалювальний сезон всю систему шкільних і дошкільних навчальних закладів на індивідуальні теплові пункти. Це є енергозберігаюча технологія, яка дасть реальну економію, по-перше, споживання газу. По-друге, воно забезпечить необхідну температуру, яка повинна бути в період навчання. В дні, які є вихідними, або години, коли навчання не проводиться, в автоматизованому режимі буде відбуватися коригування температури. Під час, коли діти будуть перебувати в навчанні, температура автоматично буде підніматися. І тут же ніхто не буде залежний, знаєте, від однієї людини, хто забув включити екран або забув виключити екран. Буде диспетчеризована система, яка буде автоматично підбирати часи і можливості, коли можна понижати або підвищити температуру до необхідного рівня. За рахунок цього ми розраховуємо мати економію витрат на тепло по системі освіти десь в межах 20-25%. Ми почнемо працювати по лізингу і, я думаю, протягом 3 років зможемо повністю викупити дане обладнання.
Інше питання – житлова сфера. Ми знаємо, що у Тернополі діє спеціальна програма. Розкажіть про її суть.
На сьогоднішній день ми почали реалізацію програми, яка покликана надати можливість людям, які є соціально незахищеними, або люди, які не мають достатньо коштів, щоб придбати квартиру за ту ціну, яка сьогодні сформована в Тернополі, можливість купити квартиру за дешевшу вартість. В чому суть цієї програми? Сьогодні ми почали такий тестовий варіант, коли місто пішло на те, що надало земельну ділянку будівельникам безкоштовно. На цій земельній ділянці будуються будинки за новою технологією, яка запозичена з Канади, з канадських будівельників. Ця технологія, по-перше, допомагає, знову ж таки, збудувати будинки таким чином, щоб була економія споживання енергоносіїв, покращене забезпечення теплом.
І поряд з тим ціна на такі квартири буде значно нижча. Скажімо, якщо сьогодні реальна ціна на квартиру в Тернополі коштує в межах там 5500-5600 за метр квадратний, то в даному випадку, по цій програмі, яку ми говоримо, вартість житла буде до 4 тисяч гривень.
У рамках цієї програми вже якесь житло споруджено, чи це ще тільки плани?
От, власне, я це хотів сказати. Буквально зараз завершено будівництво першого котеджу, тому що почали будівництво котеджів в міській зоні, в котеджному містечку, де залишилася територія, яка була не використана. Там збудований перший котедж, цей котедж розрахований на 4 сім'ї, це 4 окремі входи. Площа кожної квартири в межах 60-70 квадратних метрів, там є декілька соток землі. Вартість цього житла виходить до 4 тисяч гривень.
Чи ви подавали до тернопільського бюджету якісь свої пропозиції, як можна охарактеризувати, і як виглядатиме головний фінансовий документ Тернополя на наступний рік?
Звичайно, ми готуємося до прийняття свого бюджету. Ми маємо <clears throat> аналіз бюджету цьогорічного, є розрахунки, де необхідно склати більше коштів, є певна потреба тернополян і громади. На сьогоднішній день ми отримали цифри Міністерства фінансів про ті кошти, які заплановані для виконання делегованих повноважень. Необхідно сказати, що хоча зовні вони, може, виглядають більшими, ніж було в 2011 році, проте, коли врахувати реальну потребу, тобто збільшення заробітної плати, збільшення цін енергоносії, то цих коштів є обмаль. Є галузі, які просто не фінансуються, я не можу зрозуміти чому. Якщо ми говоримо, наприклад, про фінансування спорту і фізичної культури, то в цьому році, в 2011 році, було профінансовано, скажімо так, в Тернополі 6 спортивних шкіл. Фінансування надійшло стільки, що хватило би отримати лише одну.
Який вихід з цієї ситуації ви бачите?
Який вихід з цієї ситуації? Є діюче законодавство, яке чітко регламентує, яка сума коштів має бути профінансована з державного бюджету на виконання делегованих повноважень. Нею передбачається, що кошти, які виділені на заробітну плату, в цій сумі мають бути не менше 50%. На сьогоднішній день ми бачимо в тих коштах, які виділяються на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, кошти, які йдуть на заробітну плату, становлять не менше 80%. Це не є нормально. Тобто сьогодні місцеве самоврядування ставиться перед вибором: або на чомусь зекономити, або комусь не доплачувати. Якщо держава реально бачить, що вона не може профінансувати повністю свої делеговані повноваження, тоді нехай на рівні держави приймаються певні законодавчі акти і зміни, які регламентують чи зменшення кількості, чи зменшення направленості. Тому що сьогодні ми змушені за рахунок міського бюджету, за рахунок тих коштів, які могли піти на розвиток міста, на ремонти доріг, на ремонти будинків, на покращення проживання людей, ми за рахунок цих коштів змушені виділяти кошти для фінансування медицини, освіти, охорони здоров'я, фізичної культури і так далі.
Ви є членом правління Асоціації міст України. Чи асоціація подавала якісь свої загальні пропозиції до загальнодержавного бюджету?
Саме цікаве, що я вже хочу це відмітити Всі пропозиції, які йшли до змін до бюджету, всі були підтримані одностайно, одноголосно всіма присутніми, тому що всіх вони торкаються однаково, всіх одні й ті самі проблеми. А це, по суті, ті самі проблеми, про які я озвучив.
А ви можете перерахувати, які, власне кажучи, пропозиції?
Ну, перше, це пропозиції, які, ну, звичайно, це збільшення фінансування на делеговані повноваження.
Так.
Наступна пропозиція – це введення адекватного розподілу збільшення доходів. Тобто, якщо ми говоримо, що в бюджеті на 2012 рік передбачено ріст дохідної частини на 17%, відповідно, кожного місцевого самоврядування мав би отримати, напевно, пропорційне збільшення. Якщо у нас сьогодні є регіони, які отримують 130%, чи Тернопіль отримує 124%, при тому, що є 117 по Україні, напевно, щось у нас десь недобре, тому що комусь дають занижений показник. До чого це призводить? Це призводить до штучного збільшення дохідної частини і, в свою чергу, зменшення тих дотацій і субсидій, які б держава мала би дати на місто чи на регіон.
Однією з статей доходу міста це є туристична сфера. Що робиться в місті для поліпшення туристичного клімату?
Цього року нам вдалося відновити добру традицію, яка була ще останній раз 25 років тому, а саме мова йде про проведення чемпіонату Європи з водно-моторного спорту на нашому озері. 27-28 серпня в Тернополі проходив чемпіонат Європи з водно-моторного спорту. Це є ще одне джерело розвитку туризму. Ми говоримо сьогодні про те, що Тернопільський став повинен стати центром водного відпочинку. І не тільки для Західної України, а й для країн Східної Європи. Адже у нас є тиха вода, так звана, яка є ідеальною для проведення будь-яких водних змагань. Гребний канал, який розташований на озері, в свій час він будувався як дублер Крилатського. Можете собі уявити рівень, наскільки він був якісно зроблений. Сьогодні також потрібно використовувати для проведення будь-яких змагань. Наступне – це створення місця відпочинку для любителів різного роду водного спорту. Це і віндсерфінг, і яхтовий клуб, і скутера, і все, що зв'язано з водою.
Малий та середній бізнес. Наскільки він важливий для вашого міста? Як складаються у вас стосунки з представниками цього бізнесу?
Він є дуже важливим, тому що великого бізнесу, по суті, в Тернополі не існує, і 90% надходжень до міського бюджету – це саме платежі, які платить малий і середній бізнес. Про те, наскільки він розвивається, можуть говорити лише цифри. На 1 січня було зареєстровано 24 тисячі суб'єктів дрібного і середнього бізнесу. Після подій, які зв'язані з податковим майданом, з пенсійною реформою, їх кількість була протягом року зменшилась до 20. Але станом на 1 вересня їх кількість знову становить 24 тисячі. Це говорить про те, що бізнес сьогодні бачить позитивне ставлення до себе з сторони влади. Ми сьогодні говоримо про те, що ми готові допомагати дрібному бізнесу. Ще одним добрим показником є те, що міська рада Тернополя прийняла програму підтримки дрібного і середнього бізнесу, і реальним кроком на шляху її реалізації стало те, що буквально минулого тижня ми відкрили в Тернополі центр Консультаційно-довідковий центр підтримки розвитку малого підприємства, де суть є в чому? В тому, що ми зараз оголосимо конкурс серед людей, хто хоче займатися бізнесом, на 10 найкращих проєктів, які вони хочуть в бізнесі реалізувати. 10 переможців будуть мати можливість використовувати це як свій офіс, який буде обладнаний оргтехнікою, комп'ютерами, де буде одночасно з ним робоче місце працівника податкової служби, пенсійного фонду, банкірів, страховиків, які можуть там же на місці надавати необхідні консультації.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, гостем нашої студії був міський голова Тернополя Сергій Надал.
Дякую.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація. На все добре.